Не просто провести треба моніторинг, а звичайно і підвести підсумки, тобто провести аналітичну
Про номера этих самых указов, что
роботу по виявленню типових помилок в засвоєнні матеріалу з того чи іншого предмету.
Що ж до фінансування та розповсюдження збірників, в профільному відомстві кажуть, батьки на це не повинні витрачати власні кошти. Завдання розміщені у вільному інтернет-доступі на офіційних освітніх сайтах. Керівники шкіл мають тільки роздрукувати їх. Тих, хто вимагатиме придбати збірник, чекає притягнення до відповідальності.
Міністерство акцентує увагу на забороні збирання у навчальних закладах коштів батьків на закупівлю збірників завдань для проведення моніторингу, папір та інші витратні матеріали.
Обурюють освітян і розповсюдження підпільних готових відповідей. В профільному відомстві вкотре наполягають на забороні друку такої навчальної літератури.
Ми категорично проти того, щоб використовувалося і під час цього тестування, взагалі в навчальному процесі оцей так званий жанр в лапках навчальної літератури, який називається «готові відповіді». Головна позиція Міністерства освіти полягає в тому, що учень, вчитель, батько повинен мати право вибору. Хтось скористається тільки електронною версією, яка є на сайтах. Сайтах Міністерства, академії, інституту, і ми ще надсилаємо усі двадцять сім регіональних обласних управлінь і інститутів післядипломної освіти, щоб ніхто не сказав, що із технічних причин не могли розкрити, ознайомитися із завданнями і інше.
Перевірити результати охочі зможуть у той же день. Допоможуть у цьому готові відповіді, які розмістять на відповідних сайтах. Після перевірки вчителів підсумки моніторингу направлять на комп'ютерну обробку, а згодом на контроль Національної академії наук. Тож остаточні дані стануть відомі першого лютого наступного року.
Неформальна зустріч з нагоди тижня студентства в Україні голова Донецької облради Андрій Федорук зустрівся з активом вишів регіону. Спілкування вийшло легким і невимушеним, втім обговорили і низку нагальних питань. Подробиці далі у сюжеті.
Ми родом зі студентства. Під таким неофіційним гаслом пройшла зустріч голови Донецької облради Андрія Федорука з активом навчальних закладів області. Загалом відсутність офіціозу стала головним вектором зустрічі. Посадовець коротко розповів молоді про свою роботу, а також роботу облради. Студенти ж натомість поставили йому свої питання. Враховуючи непротокольний характер зустрічі, здебільшого молодих людей цікавили студентські роки самого Андрія Федорука. Той з задоволенням розповів про навчання у військовому училищі та непростий солдатський гумор. І навіть пригадав курйозну історію, коли під час виїзних навчань загубили зброю.
Уже начали искать, ну, где он может быть. Вернулись назад, где кто был, там расставили, расставили. Ну, где-то в общей сложности полночи мы где-то так проходили, проходили. Потом один из товарищей наших говорит: о, Есть автомат, вот он. Мы говорим, слушай, а где ты его взял? Так он всегда был с нами. Он говорит, а так ты же видел, что мы искали. Он говорит, да, видел, но я вырабатывал волю.
Втім, і кілька важливих тем також підняли. Зокрема, голова обласної ради відповів на питання щодо літнього оздоровлення та пільгового проїзду студентів області в громадському транспорті, а також щодо розвитку обласного студентського веб-ресурсу. Неодноразово поставало питання і про співпрацю влади з організованим рік тому студентським парламентом.
Создание студенческого парламента, оно дало толчок к тому, что студенты, не просто, допустим, студент определенного донецкого вуза, либо студент, который учится там на госуправлении, к примеру, да, понимает деятельность. Студенчество Донецкой области уже знают и понимают, чем занимается Донецкий областной совет, чем занимаются депутатами, какие вопросы решаются и где они могут участвовать в решении различных вопросов, касающихся жизни студентов.
Загалом студенти візитом до облради залишилися задоволені, зазначають, такі неформальні зустрічі сприяють налагодженню зв'язків між молоддю та владою.
Встреча очень понравилась, потому что вот именно, вы заметили, неформальная обстановка, не так зажата, а, более раскрепощенно. Был, ну, можно было задавать вопросы, которые интересуют, нету такого страха. Делимся опытом и мы, и также вышестоящие. Это для студентов очень хорошо.
Підкреслює важливість такого спілкування і Андрій Федорук.
Сегодня очень многие вопросы, которые касаются студентов, они э, обсуждаются э, депутатами областного совета совместно со студентами. Поэтому э, молодые люди, которые сегодня проходят обучение э, в вузах, они э, видят работу власти, которую э, мы проводим, и самое главное, принимают непосредственное участие в решении тех или иных задач.
Наостанок голова облради пообіцяв робити такі зустрічі частішими та розвивати відносини зі студентством далі. Наступну зустріч вирішили провести в лісі, де молоді люди пліч-опліч з головою облради саджатимуть дерева. Гліб Шимовнів, Олена Сушкова, Дмитро Стрибульов, Регіональна служба новин.
чотирнадцятого листопада – Всесвітній день боротьби з діабетом. Горлівчанам дізнатися про хворобу вчасно допоможуть у лікарнях та медичних центрах міста. чотирнадцятого і п'ятнадцятого листопада в холах лікувальних закладів пройде акція, у рамках якої відвідувачам медичних установ запропонують виміряти рівень цукру в крові, артеріальний тиск та антропометричні дані. Про це повідомляє прес-служба Горлівської міської ради. А тринадцятого листопада – Міжнародний день людей з порушеннями зору. Усього у світі майже двісті п'ятдесят мільйонів людей з проблемами зору, близько сорока мільйонів тотально незрячі. Українська статистика коливається від п'ятдесяти до сімдесяти тисяч інвалідів по зору. У рамках Всесвітнього тижня безпеки дорожнього руху для того, аби привернути увагу загалу до проблем незрячих людей на дорогах, співробітники ДАІ об'єдналися із громадською організацією та провели на вулицях Донецька акцію «Життя – це рух».
Від шести до десяти тисяч – саме стільки на Донеччині інвалідів по зору. Цифра для області жахаюча, якщо врахувати, що усього по Україні таких людей п'ятдесят-сімдесят тисяч. Переважно люди із вадами зору пересуваються на дорогах міста за допомогою рідних та близьких. Не виняток і Віктор Смирнов, герой України та багаторазовий паралімпійський чемпіон з плавання.
В принципе, где свето- светофоры озвучены и, ну, дорога благоустроена, в принципе, возможно. Но, конечно, в связи с последним дорожным тор- э, трафиком, ну, с движением очень сложно. Конечно, и хотелось, чтобы водители больше э, обращали внимание на людей с тростью. Ну и, конечно, э, сами люди с нарушением зрения должны как-то более передвигаться осторожно.
Наразі Донецьк, як і Україна в цілому, ще не досить пристосований до потреб людей з вадами зору. Особливу небезпеку становлять дороги та пішохідні переходи, які не мають рельєфної структури.
Что должно быть на самом деле в благоустроенном, удобном, безопасном и комфортном городе? Это, безусловно, озвученные светофоры. Причем э, у нас они уже есть, их достаточно много. Э, недостаточно, но много. Но они все э, абсолютно не унифицированы, не приведены к единому стандарту, который воспринимает любой человек из любой страны, да, из любого города. То есть, в принципе, во всем мире принят одинаковый тоновый сигнал. А у нас светофор один мяукает, другой э, квакает, третий музыку играет. И в итоге еще больше создает на самом деле проблем и непонимания для человека, который не видит.
Вікторія за кермом вже десять років, завжди намагається пропускати пішоходів та бути уважною на дорозі. Звукові світлофори за роки водійського стажу дівчина зустрічала рідко.
Мне кажется, люди просто боятся наших безумных водителей, которые летают и не смотрят по сторонам. И единственный светофор, который я знаю, правильный и удобный для людей с особенностями зрения, это на пересечении проспекта Мира и Розы Люксембург, там, где светофор говорит, что переходите, зеленый свет. И, в общем, это, это очень печально, что так мало таких светофоров, потому что таких людей на самом деле очень много.
Усього у Донецьку таких спеціальних світлофорів двадцять. Така кількість безумовно недостатня, тим паче, що переважно такі світлофори лише в центрі міста. Сьогодні співробітники ДАІ та представники громадської організації роздавали водіям листівки-пам'ятки.
Останавливаем водителей, предупреждаем их о том, что на наших дорогах есть пешеходы, которые с ограниченными возможностями, и они не всегда, как и все люди, могут с такой же скоростью перейти проезжую часть. Не всегда могут увидеть запрещающие дорожные знаки. Когда мы видим, видим пешехода на проезжей части с белой тросточкой либо с, и с затемненными очками, мы обязаны, как водители, уступать им дорогу на любом участке проезжей части. Это самое главное их преимущество.
Акція «Життя – це рух» – це спроба змусити водіїв не залишатися байдужими до незрячих людей, які мають та хочуть безпечно почуватися на дорозі. Катерина Щугрева, В'ячеслав Венечанський, Регіональна служба новин.
Більшість Д Т П з тяжкими наслідками стаються через перевищення швидкості. Працівниками Державтоінспекції Донецької області лише з початку року було виявлено більше сорока тисяч фактів порушення швидкісного режиму. З метою вчасного виявлення та попередження таких порушень в рамках загальноукраїнського тижня безпеки дорожнього руху співробітники ДАІ розпочали профілактичну операцію «Безпечна швидкість». Прилади вимірювання швидкості будуть застосовуватися щодня на автошляхах великих міст області та на дорогах державного значення. Професійних водіїв змусять проходити переекзаменовку кожні п'ять років. Принаймні таку європейську практику в українську реальність хочуть впровадити вже з наступного року. Адже введення системи відповідності та перевірки водіїв прописано в угоді про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Якщо ж водії відмовлятимуться від іспитів, то їх не допускатимуть до керування транспортними засобами. У залізничних касах від сьогодні розпочався продаж квитків на новорічні святкові дні. Враховуючи те, що квитки можна придбати за сорок п'ять діб, білет на двадцять сьоме грудня можна купити з тринадцятого листопада. Залізничники заспокоюють, квитків вистачить на всіх, адже за необхідності будуть вводитися додаткові вагони. У Донецьку пройшов відкритий Кубок України з косіки карате. Змагання зібрали спортсменів з багатьох регіонів, а також гостей з Росії. До фіналу, звичайно ж, дісталися не всі. В головних поєдинках Кубка в двобоях зійшлися каратисти Донеччини, Луганщини та Ростова.
Найсильніші каратисти з дванадцяти областей України та російського Ростова зібралися в Донецьку, аби посперечатися за призові місця в рамках національного кубка з косіки карате. Загалом понад двісті спортсменів, серед них діти, юніори та дорослі. Втім, до фінальних поєдинків дійшли представники лише трьох областей – Донецької, Луганської та Ростовської. Першими відстоювати честь регіону вийшли одразу два юних донеччани. Переміг Владислав Мангадаш.
Было сложно, очень сложно.
А что особенно сложно было?
Противник сложный был очень.
Не підвели і дівчата. В єдиному фінальному двобої представниць слабкої статі донеччанка Маргарита Карпенко впевнено перемогла каратистку з Ростова. Ця зустріч для суперниць стала вже третьою.
Первая встреча была в Бердянске того года, в сентябре месяце. Я ей проиграла. Это, был, это было поражение очень для меня серьезное. А потом в марте месяце мы встретились снова. Я ее выиграла. И вот третий раз. Но соперница не слабая, а очень даже достойная.
Але росіяни також довели, що без призових місць їхати не збираються. Вже в другому чоловічому двобої ростовський спортсмен Сергій Макаров в додатковий час впорався з нашим земляком Микитою Шалуном.
Хороший парень появился, он только недавно начал выступать в этой категории, во взрослой, именно в такой, в тяжелой.
Хороший м- парень будет, я думаю, у него будет вообще в будущем очень хорошо получаться. Ну, тяжело, особенно потому, что он работает в другой стойке. Мне приходилось тоже менять стойку и работать тоже в другой, что для меня ново.
Трохи менше пощастило луганчанам. Єдиний представник області в фіналі Віталій Олейник здолати суперника з Донеччини не зміг. До речі, спортсмену також вже доводилося зустрічатися із супротивником.
Приходилось. Тоже ему проиграл. Но в этот раз он был более техничен. Я тоже чуть подтянулся, но так получилось. Конечно, была ответственность за всю область, показать, что мы чего-то стоим. Ну, думаю, показал. Пусть пока проиграл, но если бы не проигрывали, кто-то выигрывал.
В результаті в скарбничці донеччан опинилися п'ять перемог з шести. Такий високий показник пояснюється не лише великою кількістю представників області, це близько сотні спортсменів, а й високим рівнем каратистів, деякі з яких представляють і національну збірну.
Месяц назад мы приехали с, Куб, э, с Кубка мира, где удачно выступили. Э, Спортсмены отдохнули, и мне очень приятно, что сборная, э, сборная Украины достойно э, выступила на этом Кубке Украины. Э, Члены сборной доказали, что они заслуженно, зас- э, за- э, заслуженно являются членами сбор, э, сборной. Сейчас через две недели мы выезжаем в Вильнюс на, открыт, э, на чемпионат Европы по косики карате.
Тож тримаємо кулаки за наших спортсменів і сподіваємося, що донеччани гідно представлятимуть країну і на європейській арені. Гліб Шимовнів, Дмитро Стрибульов, Регіональна служба новин.
Також тринадцятого листопада відзначається Міжнародний день добра. Тож я вам бажаю яскравих посмішок, радісних днів і лише добрих новин. Усього найкращого. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, у четвер, чотирнадцятого листопада, очікується мінлива хмарність з проясненнями. Місцями дощ, вночі та вранці туман. Вітер західний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря по області вночі плюс три-вісім градусів, по Донецьку від чотирьох до шести градусів вище нуля, вдень плюс дев'ять-одинадцять. Атмосферний тиск істотно не зміниться.